Дорогі глядачі, зараз буду робити ніваки із цього красивого куща ялівцю Бдлю альпс. Ялівець Бдлю альпс дуже гарно підходить під формування ніваки. Значить, що я буду зараз, як я буду з нього робити? Це вже була заготовка під ніваки, я її трошки сформував. Як будуть виглядати ці ніваки? А тут трошки він пішов уверх, я отак обріжу, бо тут дуже високий він і ці гілки пішли вверх, вони мені не треба. Тут буде багато лапок невеличких іти по сторонах. Але зараз тут дуже багато гілок. Я зараз їх проріджу, залишу тільки ті гілки, які мені потрібно, і покажу, що з цього вийшло. Так, непотрібні гілочки видалив. Лишилося тільки ті, що потрібні. Отут я оставив дві гілки, вони лишні. А ця гілка і ця. Ну я їх потім заверну на цей бік, бо там мало гілок. Заверну вірьовкою. Зараз слідуючий етап, що буду робити, це общіпувати оцю хвою. Мені треба общипати, щоб десь приблизно тут оголилося двадцять сантиметрів на кожній гілочці, бо лапа буде формуватись тут далі. І покорочую верхушки. Ось це буде лапа, десь ножка буде двадцять сантиметрів, і сама лапа буде приблизно тридцять, тридцять сантиметрів. А вже пішов щипати, а далі покажу, що вийшло. Так, зробив всі ножки, общупав. Гілки деякі направив туди на задню частину, бо там було мало гілок, оскільки тут ось яблуня тінить, він не утворював гілки в нормальній кількості. Розподілив гілки з розрахунку, що можливо прийдеться якусь виділити з запасом. Тепер наступний рік буде заключатися в тому, щоб Нарощувати об'єм цих лап, стригти, регулювати е, в сторони, яку вона росте, щоб займала те положення, яке потрібно. Рік-два вони будуть набирати об'єм і получиться шикарний нівакі із ялівцю Бдлю альпс. Добре, до побачення, був радий поділитися. До нових зустрічей.